Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати Марія, породила благодати, непорочна діва мати Марія.
Мир українській світлій хаті. Просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашім хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі її простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідси йду і вість веселу несу у вашу оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина, він народився у скині, де бідні діти, де бидлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Радійте, люди, радійте, діти, радійте всі во Христі, бо вже сповнились завіти. Ісус Христос, Цар світу, народився нині, в біднім вертепі, в яслах на сіні, зірка різдвяна розквітла у небі, радість несучи кожній людині.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Три є царі, де ви йдете, а ми йдем Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. А ми йдем Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся.
Ми йдемо з України, з
Великого краю, там так красно сонце сяє, як у Божім раю. Велике чудо нині стало серед нас. Родився в Вифлеємі Христос Спас. Знищить зла окови, прийде час обнови, і мир буде на землі. Ми йдемо, ми йдемо Месію вітати, Богові поклін віддати.
Я Ярослав, сам князь Галицького престолу, приніс тобі я перли сліз з моєго бідного народу, що має долю тих беріз, яких же вітер хилить у воду.
Данило, князь зеленої Волині, з поклоном днесь таки прийшов, і дар складаю тобі нині твоїх задуманих дібров.
Я є Мошко, брешу трошки, людей дурю, обкрадаю, ти з того копійку маю. Гривні, долари і центи вам позичу під процент. Не зможете віддати, буду ваш крот мати. Вмію щось старе продати, шилом милом заміняти. Ідіть до мене на пораду, вам свиню підсуну раду. Іродові йду сказати, як ви сміли вихваляти, не його, а те мале дитя в яскині, що з'явилось у ці днині.
О ні, такого не буде. Не всі такі вже нині люди, щоб із Мошком гендель мати, ще й про Бога забувати. Забирайся, Мошку, з хати, бо біда тя може взяти.
Чого ви тішитесь, погані? Я біда, я ваша пані. Вам без мене ні на крок. Всюди з'їм я ваш шматок, що не вміщу в своїй сумці, візьме Мошко, любий кумцю.
А то що є за кобіта, що так по-модньому одіта? А, та то ти стара знайома.
А що ти тут, Мошко, крутиш, а не в себе вдома?
Час йде, вода тече, а ти молодієш.
І ти, Мошко, як я бачу, щеся на щось надієш.
Я тя навіть не питаю, любцю, як ся маєш. Я ти скажу, ти в тих лахах класно виглядаєш. Якби глибше декольте, тутка бамбулетко, я би бігав за тобою, мукав, як телетко.
Вмієш, Мошку, розписати, вмієш приповісти, та чоколяду ми купиш, бим си могла з'їсти. Топчеш, топчеш у жилетку, щось там манкіруєш, десь ті доляри береш, певно, сам друкуєш.
Замовчи, не тріскочи.
Що, у ціль попала?
А на тобі барахло, що на швейні гнило.
Пару ходок за сезон до Польщі зробила.
Ну, як тобі пішло? Много баксів взяла?
Бодай би ти, Мошку, здох, як я вторгувала. Та якби не гуманітарка, я би пропала.
А я тобі що казав, бідо? Гендель, ти не пхайся. Так маєш файний фах, от ним і займайся. Щося крутить, то все ми. Нація ми здібна.
Та до всякого гендлю голова потрібна.
Забирайтесь ви із хати, ми не хочемо вас знати. Забирайтесь, не вертайтесь, хай щасливий буде край. Всім нам тяжко, всім нам гірко, засвіти нам ясна зірко і подай нам добру раду, від біди спаси громаду.
Вай, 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 жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду. Я не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Масло, яйця, сир, калоші. Жида виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака. Жид має добрі гроші. Ну а з них усі розкоші. Раз женете, то вступлюся. Я іще вернуся.
А, ви тут мої прокляті, заховаюсь у тій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Ну зізнайтесь перед мною, ви ходили Вифлеєм, чи не я і вам царем?
Ти є цар, тільки наземний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Замовчіть, мої прокляті, як я собі закличу смерть, бо скараю вас в цій хаті.
Тут приходжу я з косою, хто чи скучився за мною?
Я цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, що малого, що в вертепі народився і на мій трон напросився.
Ні, не буде цього царю. І косою не ударю, бо мале дитя яскині має мати владу нині. Я прийшов йому служити, а тебе я мушу вбити.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отруда, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Бувайте всі здорові, хай добро вам силу дасть, і коникові, і корові, і вашій нивці урожай. Дай Боже щастя світлій хаті, а господарям довгих вік. А нам, щоб в мирі і достатку, знов зустрічали різдвяну ніч. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Раз прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, не мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, не дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. А ще піввідра салату, щоб дійшли на крайню хату. І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не буде. Буде як і буде з ким. Буде де і буде чим. Буде вам усе вестись. Приростати і нестися. Буде все натурліх гуд. Alles, alles, nicht kaputt.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаємо.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. Же херовими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може.